Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! В шкільні роки мені завжди подобалася робота журналіста. Ця професія дає великі можливості, наприклад, подорожувати рідною країною та світом, спілкуватися з цікавими людьми, писати на важливі суспільні теми. Хто, як не журналіст, може викрити чиновника-хабарника чи політика-брехуна? Коли я вступав до університету, то обирав між журналістикою та історією. Однак, врешті-решт, захоплення минулим взяло гору. Тож сьогодні я, Богдан Грушецький, звертаюся до тебе як вчитель історії та міжнародних відносин. Однак уявімо, що можливість стати журналістом випала саме тобі, але журналістом незвичайним, адже жити та працювати тобі доведеться не на початку 21 століття, а наприкінці 19-го. Тож готуйся до захопливих мандрівок і не менш цікавих співрозмовників. Та насамперед тобі треба знайти актуальні теми для написання статей. Як ти гадаєш, які проблеми турбували тогочасне суспільство? Хтось тоді говорив про захист прав жінок, інші остерігалися поширення соціалістичних ідей. Усі ж разом захоплювалися небаченим ніколи раніше технічним прогресом. Та було ще одне важливе питання, яке ставало предметом суспільних обговорень, а часто навіть гарячих дебатів – це колоніальна політика. Європейські держави та їх громадяни просто марили заморськими володіннями з їхніми незліченними природніми багатствами та, здавалося, нескінченною робочою силою. Найбільшою колоніальною наддержавою була Велика Британія. Її володіння були в усіх куточках світу – в Індії, Австралії, Канаді, Південній Африці. Великі території контролювали Франція, Нідерланди, Іспанія та Португалія. Росія колонізувала Сибір і Далекий Схід. Також про свої амбіції все гучніше заявляли нові держави Європи – Італія та Німеччина. Колоніальне питання стало ще одним майданчиком для суперечок між європейськими державами. Та повернемось до журналістики. На дворі 1869 рік, визначний в історії морських комунікацій. Адже саме тоді було відкрито шлях щойно збудованим Суецьким каналом. Саме про це ти й вирішив написати в газеті. Читачі були в захваті та по кілька разів перечитували твій матеріал про цей дивовижний інженерний проєкт, який проліг землями Єгипту та сполучив Середземне море з Індійським океаном. Завдяки Суецькому каналу відтепер можна було зекономити цілих 23 дні на шляху від Британії до Індії.
Що вже казати про Східну Африку? До неї було рукою подати. Стаття про Суецький канал принесла тобі шалений успіх і стала гарним поштовхом для розвитку кар'єри. Незважаючи на масу нових ідей для публікацій, колоніальна тематика залишилася однією з твоїх найулюбленіших. Ти уважно стежив за цікавими подіями, що відбувалися за морями й океанами. Особливо тебе приваблювала Африка. Цей континент був поки маловідомим для європейців. Тут багато суворих пустель і непрохідних джунглів, небезпечних хвороб і хижих тварин, а також дуже войовничих місцевих племен. Дві особи викликали у тебе найбільше зацікавлення своїми ідеями та прагненнями – бельгійський король Леопольд II і британський підприємець Сесіл Родс. Перший з них правив невеликою і не дуже впливовою європейською державою. Перші 10 років правління ніхто особливо не звертав уваги на Леопольда. Однак всередині 70-х років бельгійський король зненацька став одним з найвідоміших європейців, а новини про нього все частіше почали потрапляти на перші шпальти газет. А все через річку Конго. Ця блакитна артерія разом зі своїми численними протоками-капілярами пронизувала всю центральну частину континента. Тут було саме серце Африки, незвідане та таємниче. Аж до середини 19 століття басейн Конго лишався білою плямою на світовій мапі. І саме в цьому Леопольд побачив свої можливості. Несподівано зацікавившись географією, він створив Міжнародну асоціацію з досліджень і цивілізування Центральної Африки, пізніше перейменовану на Міжнародну асоціацію Конго. Ця організація виступала за викорінення работоргівлі на африканському континенті та доступ місцевих мешканців до всіх благ цивілізації. Такі ідеї дуже подобалися й тобі. До своїх ініціатив Леопольд долучив твого колегу Генрі Стенлі, відомого британського журналіста і разом з тим знаного в усьому світі мандрівника. Стенлі під час своїх подорожей до басейну Конго на доручення бельгійського короля укладав угоди з вождями місцевих племен про розвиток торгівлі. Звісно, ти заздрив цьому щасливчику журналісту. Як хотів би ти опинитися на його місці та першим розповісти своїм читачам про таємниці цього захопливого світу.
Не менш цікавою особистістю був і Сесіл Родс. Не маючи й 30 років, він став відомим діячем у Південній Африці, викупив поклади алмазів біля міста Кімберлі і вдосконалив процес їхнього видобутку. Колись депресивна галузь завдяки його енергійності та наполегливості стала приносити шалені прибутки. Відтоді 8 з кожного десятка алмазів, які продавалися по всьому світу, видобувалися саме на землях Родса. Це була одна з найперших всесвітніх монополій. Одними діамантами Родс не обмежувався. Невдовзі всю свою увагу він присвятив освоєнню стародавніх золотих копалень за допомогою сучасних технологій. Ти був вражений, як завдяки бурхливій діяльності однієї людини такі дорогоцінні товари з Південної Африки, як алмази та золото, буквально потекли на європейські ринки. Ти вирішив, що колись обов'язково візьмеш інтерв'ю у Сесіла Родса. Природні багатства Африки викликали інтерес не лише дослідників чи бізнесменів, але і європейських урядів. Старий континент переживав бурхливе промислове зростання, тому країни Європи шукали все нові й нові ринки збуту для своїх товарів. Ідеї вільної конкуренції тоді ще не були в моді. Натомість кожна держава прагнула закріпити за собою той чи інший шмат планети, де вона б мала ексклюзивне, монопольне право на видобуток ресурсів і торгівлю. Звісно, це ставало ще одним поштовхом до колоніальних завоювань. Ти уважно стежив за усіма подіями у цій сфері та описував їх у своїх статтях. І ось нарешті твою роботу гідно оцінили, і ти отримав нову шалену можливість. Тебе запросили написати про найважливіший івент з колоніальних питань – Берлінську конференцію, яка відбувалася з листопада 1884 по лютий 1885 років. Саме у німецькій столиці тоді зібралися дипломати усіх потужних європейських держав, щоб обговорити майбутнє Африки. Тепер на тебе чекають кілька місяців невтомної праці, аби максимально детально розповісти про перебіг конференції. Ти з радістю повідомив своїм читачам, що європейські лідери одностайно зійшлися на тому, що рабство та работоргівля мають бути ліквідовані на всьому африканському континенті. Так, саме за це виступала уся прогресивна громадськість того часу.
Країни також вирішили давнішні територіальні суперечки навколо африканських територій. Німці з британцями, британці з французами, французи з італійцями. Вони також погодилися і в майбутньому вирішувати такі суперечки шляхом переговорів. Тепер громадяни цих країн були спокійними. Колоніальні питання не стануть приводом для нової війни. А ще 14 держав Європи ухвалили новий принцип для управління африканськими територіями – принцип ефективної окупації. Тепер недостатньо було голослівно оголосити про приналежність земель тій чи іншій державі. Спочатку треба було укласти угоду з місцевими вождями, створити свою адміністрацію та поліцію для підтримки порядку, налагодити економічні зв'язки. Та держава, яка першою встановлювала таку ефективну окупацію, і вважалася власником цієї території. Прикладом якраз була діяльність Міжнародної асоціації Конго на чолі з Леопольдом II, за якою ти вже давно спостерігав. З яким захопленням ти дізнався, що учасники Берлінської конференції закріпили весь басейн річки Конго в особистій власності його величності. На цих землях була проголошена вільна держава Конго, яку очолив Леопольд. Розміри нової держави вражали, вони майже в 100 разів перевищували територію самої Бельгії. Це був тріумф Леопольда. Саме він вийшов найбільшим переможцем Берлінської конференції. Це мало стати і тріумфом цивілізації. Нарешті, думав ти, лад і прогрес запанують на безмежних африканських просторах. Події, що відбулися після Берлінської конференції, стали свідченням швидких і кардинальних змін у житті всієї Африки. Європейські країни навипередки почали відправляти військові експедиції, аби підкорити якомога більше африканських земель. Наступні 30 років перетворилися на справжні африканські перегони. Неважливо було, що саме ти захопиш – пустелю чи скелясті гори, аби лиш ці землі не дісталися твоєму конкуренту. У підсумку, до початку Першої світової війни вся Африка була розділена між європейськими державами, а мапа континенту цілковито змінилася. Замість строкатої палітри безлічі племінних володінь і місцевих королівств її перефарбували у кілька однотонних кольорів, які означали колоніальні володіння. Франція встановила свою ефективну окупацію над більшістю народів Західної Африки. Британія посилила свій вплив на сході та півдні континенту.
З'явилися і нові колоніальні сили. Нещодавно створена Німецька імперія активно відправляла свій військовий флот у різні куточки Африки: Танганьїку на сході, Камерун на заході, Намібію на південному заході. Дуже швидко ці землі були перетворені на німецькі колонії. Франція та Британія все більше пересвідчувалися, наскільки німці є серйозними суперниками в колоніальній боротьбі. Ти не міг залишатися осторонь усіх цих захопливих подій. Отримавши завдання від головного редактора газети, ти вирушив до омріяної Африки, щоб побачити, наскільки вона змінилася. Адже невдовзі мало розпочатися нове ХХ століття. Шлях лежав через твій улюблений Суецький канал, що за кілька десятиліть свого використання перетворився на дуже популярний торгівельний маршрут. Тож доводилося досить довго стояти у місцевих корабельних заторах. Європейців тут стало ще більше, так само, як і портретів королеви Вікторії. Адже британські війська вже встигли окупувати Єгипет і встановити над ним свій протекторат. Ну, звісно ж, британці не могли дозволити, щоб контроль над таким важливим маршрутом з Європи до Індії дістався їхнім конкурентам. Першою ціллю твоєї поїздки була Ефіопія. Ця унікальна країна відбила атаки колонізаторів і зберегла свою незалежність. Потрапити до країни було непросто, бо місцева влада з підозрою ставилася до європейців, та зусилля не були марними. На власні очі ти побачив поєднання унікальних прадавніх традицій і сучасних технологій. У новозбудованій столиці Аддіс-Абебі можна було скористатися банківськими та поштовими послугами, проїхатися на автомобілі та зробити телефонний дзвінок. У місті вже з'явилася електрика, а невдовзі збиралися відкрити першу залізницю. Ефіопський король Менелік робив усе можливе, аби його держава була сучасною та технологічно розвиненою. Короткочасне, але насичене перебування в Ефіопії змусило тебе засумніватися. Чи дійсно необхідно було колонізувати Африку, щоб цивілізувати та модернізувати її? Чи не можуть африканці самі впоратися з вирішенням власних проблем, а європейці лише допомогти їм порадами та знаннями?
Аби отримати відповіді на ці питання, ти вирушив далі, на південь Африки, до одного зі своїх кумирів Сесіла Родса. На той час впливовість Родса досягла свого піку. Він встиг побувати місцевим прем'єр-міністром і навіть встановити свою владу над величезними землями між Південною Африкою, Конго та Танганьїкою. Ці обширні простори отримали назву Родезія на його честь. Коли ти зустрівся з Родсом, щоб узяти в нього інтерв'ю, то побачив перед собою втомлену людину. Смертельно хворий, він доживав свої останні дні. Та старі звички й переконання не покидали його до останнього. Родс марив про суцільну лінію британських колоніальних володінь, що мали простягатись від Каїру в Єгипті до Кейптауну в Південній Африці. Його не особливо хвилювало, що реалізація цієї ідеї потягла б за собою виснажливу війну з німцями чи бельгійцями. І так, Родс категорично не був згоден, що африканці можуть самостійно досягти рівня європейських країн. До корінного населення слід ставитись як до дитини і відмовляти у праві голосу. Ми повинні прийняти систему деспотизму у наших відносинах з варварством Південної Африки, впевнено сказав він. З неоднозначними почуттями ти покидав будинок Родса. Успішний бізнесмен в реальності виявився затятим імперіалістом. Побачене та почуте у Південній Африці ще більше розчарувало тебе. За технічною модернізацією та сучасним промисловим виробництвом приховувалися обман, зневага до гідності людини та бажання легкої наживи. Від місцевих ти почув, як Родс та інші бізнесмени забирали землю в африканців. Спочатку обманом, а потім силою, та ще й обкладали їх непомірними податками. На власні очі ти пересвідчився, яка страшна тут дискримінація, навіть у побуті. Неодноразово ти бачив, як неєвропейців б'ють і проганяють з громадського транспорту, якщо вони сідали на так звані місця для білих, найкращі та найзручніші. Південна Африка остаточно перестала бути в твоїй уяві райським куточком. І ти поспішив за першої ж можливості звідти виїхати, а читачам описати усю несправедливість, яка там панує.
Наступна зупинка чекала на тебе у Леопольдвіллі, столиці вільної держави Конго, названої на честь свого завзятого короля. Ти сподівався, що хоча б тут ти побачиш позитивний вплив колонізації на життя африканців. Та на тебе знову чекало розчарування. Слова Леопольда про боротьбу з рабством і покращення умов місцевих мешканців виявилися не просто брехнею, а огидною маніпуляцією, за допомогою якої бельгійський правитель зумів отримати владу над цим багатим краєм. Щойно ж його чиновники та поліцейські прибули в Конго, як встановили тут жорстокий режим. З жахом ти слухав історії про те, як африканців силою примушують важко працювати. За будь-яку непокору чекало страшне покарання. Поліцейські могли відрубати руку, забити до смерті або спалити ціле село. Виявилося, що Конго було зовсім не вільною державою, як всіх переконував Леопольд. Країну перетворили на велетенський трудовий концтабір, а його мешканців – на рабів. Ходили чутки, що за час європейського володарювання тут загинуло багато мільйонів місцевого населення. Усі свідчення та докази, які вдалося отримати від небайдужих людей, ти негайно ж переслав до редакції своєї газети. Там довго не могли в це повірити. Невже Леопольд насправді не благодійник і меценат, а жорстокий тиран? Однак факти були беззаперечними. Статтю опублікували, вона викликала бурхливу реакцію у всьому світі. Звісно, з Леопольдвілля довелося швидко виїхати, адже від місцевих чиновників посипалися погрози, а хтось навіть підкинув отруйну змію на поріг будинку. Та ти впевнений, що зробив правильний вибір. Заради правди треба було ризикувати. І жоден кумир не вартий того, щоб замовчувати його негідні вчинки. Тебе переповнювала гордість за ті можливості, які дала тобі професія журналіста. Хоча особиста історія журналіста, в якого ти перевтілився протягом сьогоднішнього подкасту, вигадка, однак усі описані факти є реальними. Про злочини європейських колонізаторів проти африканського населення писали тогочасні журналісти та літератори, наприклад, всесвітньо відомі Марк Твен і Артур Конан Дойл.
Їхня боротьба за підтримки широкої світової громадськості дала свій результат. Бельгійський уряд врешті-решт забрав у Леопольда право на управління Конго та заборонив жорстоке ставлення до місцевого населення. Хоча, звісно, підневільне колоніальне становище цих земель, як і всієї Африки, зберігалося ще багато десятиліть. Дійсно, журналісти можуть впливати на людей та цим змінювати світ. А в нашу інформаційну добу кожен може стати журналістом і за допомогою блогів чи соцмереж виявити фейки, розкрити обман і перешкодити маніпуляціям. Я, вчитель історії Богдан Грушецький, впевнений, що твоя сьогоднішня уявна пригода допоможе в майбутньому більш критично ставитися до гучних заяв і привабливих гасел. На все добре!
Проєкт "Вчися вухами" реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.